Привіт!
Дай Боже.
З вами Що там Ютуб? І нам написав Agrar Hunter. Каже, я автор цього каналу. Подякував нам, бо ми похвалили українських відеоблогерів. І ми такі думаємо, хто ж це? І ми так підсіли на цей канал.
Стоп, стоп, стоп. Давай почнемо з того, що коли я побачив його, я відповів: це ти?
Ти вже його знав. Це ти?
Я просто декілька разів попадав на цей канал в рекомендаціях.
Не дивно, бо ніша схожа.
Та, ніша, типу, це чувак Саня, ми з ним зідзвонилися, офігенний чувак.
Давайте так, я просто подивився декілька відосів, і людина, яка знімає про ферми, про аграрну різну тематику, просто перетворила свою нішу в серіал.
Санта-Барбара, серія 95.
Боже мій, як це геніально! І це все українською мовою, розумієте? Це, ну, це не то, що реклама, це розбір каналу йде, перепрошую. Технічний.
Але типу, ви просто як подивилися, ну, типу, я подивився, і мене зачепило ще давно. І мені наскільки було прикольно, що от зірки наскільки все зійшлися, що я чувака бачив мільйон раз на протязі року, типу, і я з ним говорив, розумієш? Ну, типу, це дуже прикольно. Коротше, якщо коротко, Саня живе в Швейцарії, він туди поїхав по робочій візі чи по студентській візі. Він туди, походу, по студентській візі поїхав і працює на фермі. Він, як казав, рік, типу, добивав 1000 підписників, щось в нього не йшло, всі діла, коротше. Він вів, типа, як би правильно сказати, просто відео, як він працює на роботі, показує там, от, там заганяють телят, там, люцерну ріжу і так далі, коментував все і так далі. Ось. І тут настає момент.
Я включаю відео. Ранок, гарна зйомка. Все супер. Но відео, просто подивіться на назву. На назву дивимося. Дочка шефа.
І українець на фермі в Швейцарії. І це розрив. І мені здається, що це саме популярне відео на його каналі.
Так, це, мабуть, саме популярне.
Та. <laughs> Ну,
Вибачте за наші емоції, ми просто, ну, ми вже фанати. Все.
це просто нереально круто. Чувак дуже щирий, дуже відкритий, дуже, ну, от приємний чувак. От знаєш, такий звичайний свій пацан.
Так, початок. До речі, Саня, початок довгий. 23 секунди. Ну, ти як знаєш, ти художник, ти так бачиш, але можна чуть коротше.
Або, наприклад, самий цікавий момент поставити на...
Та шукаємо дочку шефа.
Поки ти шукаєш, я розкажу, типу, він працює на фермі. Ми з ним вже поспілкувалися, він сказав, що він вже знімав там раніше на якійсь фермі і так далі. Коли він поїхав на нову ферму, типу, то фермер був не проти, щоб він знімав свій блог про своє життя. Він зняв дочку фермера в себе в відео. І це просто розірвало все, всі шаблони. Тобто, Блін, я сам подивився всі відоси, де є дочка фермера, розумієш? Це наскільки геніально зробити із своєї ніші серіал, що це просто кайф.
Це просто, ну, це геніально, особливо українською мовою. Більше того, в Сашка вже майже 40 тисяч підписників, і в нього вже є рекламні інтеграції. Тож, дивимося далі. Ми плавно переходимо, як ми і казали, з американського ютубу в український. Супер. Поїхали. Дочка шефа, знайомимось. Трактор виїжджає. А ось і та сама дочка шефа.
Сьогодні до нас приїхала Лексі, вона трошечки мені буде допомагати. Так що, Лексі, навчив її це казати, так що, друзі, зараз ми косимо.
Слід сказати, чувак добряк взагалі. Ну, ти дивишся на людину, ти, ну, по-перше, добра людина, ну,
Да. Так. Він з Полтавської області, до речі.
враження таке, знаєш, типу, хороше. Але в цьому контенті найцікавіше, знаєте що? Коментарі подивитися.
А поки ти можеш, якщо шукаєш, я скажу так, що він розказував, що він попросив дочку фермера, щоб вона зняла йому відео, як він там буде на чомусь там на вудмані, чи як там називається, той погрузчик, щось там насипати. Вона така каже, давай я у кадрі, типу, засвічусь, ну, типу, поїжджу. Він такий, ну то давай, типу, і тут почалась Санта-Барбара. Всі почали дивитися на дочку фермера і так далі, тому подобне. Ось. А ще саме смішно, <laughs> що він, типу, каже, там, де вони десь вдвоє, кажу, а хто вас знімає? Він каже, оператор, каже, син фермера. <laughs> Тобто він задіяв всю сім'ю.
Я перепрошую, ще є сестра тракториста.
Коротше. Ні, це його сестра, походу, чи ні? Чи...
Ні, сестра тракториста є на окремих відео. Ти просто всіх дівих осіб не знаєш.
Ну, коротше, це наскільки шикарно, типу, що чувак реально зробив серіал. І тобто це дуже чітко, тому що його відео дивляться його підписники. От в нашому випадку дивляться нові глядачі, а в його випадку вже за ним як за персонажем слідкують.
Гарна дівка у шефа. Передавай привіт.
Ну там багато ще...
Україна переможе. Ну, звичайно, що переможе, чуєте? Йдемо далі, шукаємо далі. Романтика і робота. В кайф.
А він красавчик, коротше, він почав грати, типу, що не то, що грати, а типу казати, що там шукаю жінку, типу, і так далі, тому подобне. І всі, типу, та наша тобі жінка, передивися до дочки шефа. І я...
Відео, як завжди, бомба. Як і дочка шефа. Файна дівчина. До речі, ви дуже схожі, удачі вам. Там же його свати. Там же, як там?
Є якийсь чувак, типу, з України, який знімає такий же самий контент, Бабешко чи... А буде продовження з дочкою шефа? Полуничка?
Дочку шефа вже пора брати в оборот, <laughs> вона, мабуть, сама не проти.
Ми, до речі, нам було цікаво, чи дочка шефа в курсі цих коментарів. І він, типу, каже, що да, типу, читає.
Дочка шефа як бджоли на мед. Любо дорого дивитись, такими темпами і до срібної кнопки недалеко. Показуй частіше красотку. І не збрехали. Ну, якщо дивитись загалом на канал, він зроблений дуже гарно. Але ми сказали Сашкові по телеграму: Сашко, прев'юшки мають бути більш ефективними.
Там.
Дивіться, у нас в телеграмі вже, мабуть, всі знають, як мають виглядати клікбейтні прев'юшки. Для тих, хто зайшов зі сторони, просто скажемо. Прев'юшка – це 90% вашого успіху. Вона має кричати, нажміть на мене. Вона має виграти змагання за увагу у всіх запропонованих відео. Бо коли людина пише, наприклад, трактор або ферма, і вибивається оце відео, воно має виграти змагання за увагу. Воно має бути краще, ніж всі інші запропоновані відео на ферму. У мене інше питання виникає. Це ж не дочка шефа.
Опа.
Опа, Саня, що це таке?
Ні, та то дочка, мабуть, шефа.
То дочка шефа? Ні.
Та, там ніби да.
Вихідний з україночкою на озері в Альпах.
Я вже буду читати коментарі.
Давайте подивимося коментарі, давайте. У нас сьогодні такий більш розважальний випуск.
Але я хотів ще б сказати, там на його каналі, типу, є реально відоси про трактора і так далі. Типу, і вони там просто, мабуть, ті, які вибрав ютуб. Якщо б він на них зараз поставив би якісь класні картинки, то було б все б набагато краще.
Плюс-плюс підтримую. До речі, Саня монтує на дуже старому компі. Знаєте, якщо ви думаєте, що у вас старий комп,
Так що в мене ще не такий.
ви помиляєтесь. В людини 4 ГБ оперативки, в людини i3 процесор. І щоб ви собі розуміли, він монтує всліпу. А рендер в нього займає годин 9-10.
Да. І, коротше, він що він робить? В нього відео довге, він перше половину відео робить, рендерить, потім іншу половину робить, рендерить, а потім ці вже два зрендерених куска зліплює і потім, ну, коротше, робить один.
Тож, ви бачите, людина на своїх ресурсах, ті, які в нього є, веде канал майже на 40 тисяч підписників вже. Тому відмазок шукати, в мене комп'ютер не потужний, не треба. Ми ще раз на цьому наголошуємо, тому що ви можете робити на тому, що у вас є під рукою, а якщо у вас все піде, ви собі купите все, що хочете.
Притом, типу, він сказав, що в нього щільний графік, і він, типу, старається два відео в тиждень робити, там не досипає ночами, монтує і так далі. І, типу,
Людина працює на фермі, Розумієте? В Швейцарії, там не прохалтуриш, там треба працювати реально. Працює на фермі, монтує відоси кожен день, так ще й з жінкою шефа що то там.
<laughs> Та не жінкою, дочкою. І, ну, типу, і за те, що це персоналізований контент, його знають, його люблять, його цінують. Йому навіть підписники кажуть: скинь номер карти, ми тобі надонатимо на новий ноутбук.
А знаєш, що тема буде? Купляю подарок дочці шефа на Новий рік, скиньте на донат.
Ну, це прикольне відео для його нового. Коротше, прикольна ідея для його нового відео. Якщо все, що зв'язано з дочкою шефа, в нього такого залітає. І, коротше, якщо він скаже, типу, скидайте там, наприклад, ну, хто скільки може на подарок дочки шефа, потім їду вибирати дочки шефа подарок, потім дарую дочки шефа цей подарок. Я ще раз кажу, Санта-Барбара просто буде віддихати.
Дивимось далі, дивимося далі. Найпопулярніші відео я включив. Так от, дочка шефа і українець на фермі в Швейцарії. Люкс. Тут трактор, окей. Сам працюю на фермі, кома. Приїхала дочка шефа. І сидять. Йдемо далі. Йдемо далі. Думаєте, до дочки шефа нема? Вона всюди є. Крадемо картоплю в Німеччині з дочкою шефа. З дочкою шефа готуємо борщ. Це я хочу подивитися. Це шеф на червоній цій, да? Просто, ну, бомбезно, найцікавіший кадр. Йдемо далі, йдемо сюди, йдемо сюди.
Стоїть 1200 євро, молоко із спеціального вам чуть-чуть.
Боже, картинка дуже гарна. В Швейцарії реально цікаво дивитися.
Да, він, до речі, казав, що насобирав, купив GoPro 11.
Я там
А вже 11 є?
Так, тут відео є. Вже є
побалакати це.
Я грибу.
12, там, якщо я не помиляюсь.
Да, я з Полтавщини, із
О, борщ з дочкою шефа.
сподобався дуже борщ, ну вона вегетаріанка, не їсть м'ясо, але вона м'ясо не їла, а сам борщ їла. Ну, дуже класний вийшов, да. Так що, друзі, ми поїхали далі працювати, а вам приємного перегляду.
До речі, Саня нам сказав, що в Україні є Бобошко, да, чи Бобешко. Коротше, теж мужик, який знімає таку ж саму, в такому самому стилі, як він, у нього 100 тисяч підписників. І що дуже круто, що вони комунікують. Вони, типу, не конкурують один з одним, вони не сруть один одного.
О, це дуже круто. От це найкрутіше, розумієте, коли ви свого конкурента сприймаєте не як ох, зараза, блін, зараз це.
Не як облить його гімном.
А як людину, з якою, в принципі, можна скооперуватися і допомогти, блін, один одному.
Да.
Всі блогери, навіть беремо сучасну тему, TikTok. Навіщо вони роблять домики оці?
Угу.
TikTok дом, да?
Щоб один одного підтягувати.
Один стрельнув, зняв TikTok з іншим, позначив, аудиторія перевела туди. Все, чик-чик-чик, накидали, всі виросли. Всім класно. Так само і в Ютубі має бути. Взагалі всюди. Ви маєте колаборуватись.
А ще саме круто, якщо забігаємо наперед, в цього от Бобошка є дочка, Бобошка ніби.
Бебешко. Бебешко.
Є...
Прокрастинація.
Іди в баню.
Коротше, в нього є дочка, яка, типу, теж світиться в відосах, коров і так далі. І, типа, Бобошку пишуть, типа, Бобошко, придивися до Сані, типа, хороший зять буде. А Сані пишуть, типа, придивись до дочки Бобошка, наша тобі і ця швейцарка, <laughs> коротше. І там от такий у них любовний треугольник. Корови, Бобошко, Швейцарія.
Ну, дивіться, от, відео називається «З дочкою шефа готуємо борщ. Українець на фермі». По-перше, чесно, картинка настільки затишна. Ну, дивись.
Угу.
Картинка настільки затишна. Ну, мені хочеться в цьому кадрі бути, розумієте? Плюс, ну, давайте чесно, дочка шефа.
Ну, це звучить як... <laughs> Ну, типу, це дуже круто звучить. Ну, блін, я не знаю, на якому він сайті піддивився ідею.
Я не знаю, мені здається, це автоматично вийшло, так як дочка шефа – це дочка шефа в реальності.
Та, ну, звучить це круто і...
І він щось біля неї сидить, дивиться, вона на нього дивиться, вони, ну...
Та там всі коментарі.
Боже, ну...
Я ще півроку назад, коли бачив цей канал, я тупо читав коментарі. Я менше дивився відео, воно на фоні йшло. Я читав коментарі, типу, що чувак, дочка шефа там на тебе глаз поклала, типу, і так далі, тому подобне. То поцілуйте вже її і так далі. Ну там, коротше, я ще раз кажу, Саня просто все круто зробив. Він зробив реально Санта-Барбару. Він не хоче, наприклад, ну, він більш всього, що не хоче, знаєш, там виходить на якісь там перегляди і так далі. Щоб ви розуміли, він навіть казав, не просіть людей підписатися на мій канал. Типу, бо я не хочу, щоб мені зараз нагналася аудиторія, яка буде, ну, не буде до мене дивитися і не буде любити мене, ну, типу, сприймати.
Типу, спеціально, щоб не впарювати. І це дуже хороша позиція. І, ну, чесно вам сказати, на мою думку, Саня найбільш щирий, трушний блогер, якого я зустрічав в Україні.
Трушний.
Цю людину хочеться дивитись, цій людині хочеться вірити. І, ну, чесно, чесно, Саня, якщо ти це дивишся, а я знаю, що ти це дивишся, ми з тобою ні разу в житті не бачились, ми з тобою говорили по телеграму, ми до тебе ще в Швейцарію якось приїдемо. Ну, ти крутий чувак, і ми бажаємо тобі успіху. Насправді, просто бомбезна штука, на яку ми зразу підсіли. Моментально. І, можливо, ті люди, які будуть це дивитись, не тому, що ми їх закликаємо, а тому, що їм ти сподобався, і вони зайдуть дивитися твій контент, бо це дуже круто.
Да, і що ми хочемо сказати, що навіть якщо, от, бачите, людина працювала в Швейцарії, Бог зна де, типу, на фермі, інший би сказав би, та, щоб мені засвітитися в відео, мені треба прическу навести, в барбершоп сходити, якісь нові джинсики надіть. А чувак знімає відео, як він кидає говно лопатою, як він годує телят. Тобто простота.
Яка покорила, от, в принципі, людей, мені здається. Да, ну ми йому порадили поставити ще там відосики наробити, вчу дочку шефа їздить на цьому, на тракторі і так далі, тому подобне.
Йду з дочкою шефа на причастя в церкву. Ну, а що, блін, ну, дочка шефа справді хороша дівчина, дивись.
Вона мила, вона приємна, справді.
Вона мила, вона вихована, в неї тато має ферму в Швейцарії.
Це вже великий плюс.
Це взагалі, ну, тобто...
Я навіть скажу, що це навіть дуже...
І дивись, вони вдома щось готують. Саня?
Все-таки подумай, Саня.
Саня, ну, не то, що...
Ну ви реально гарно дивитесь.
Сань, ну, дивись, ми так от, ми переможемо, приїдемо до тебе в Швейцарію, і ти нас познайомиш з дочкою шефа, і ми вам задамо одне питання. Ну що, ми лишаємося на весілля? Чи приїдемо на наступний місяць?
Я візьму з собою фотоапарат, я весільний фотограф.
Свадібний фотограф, чуєш? Ну.
Ну, типу, все як положено, організуємо безкоштовно все.
Саня, Саня, ти крутий чувак, ми бажаємо розвитку, міняй прев'юшки, роби все, як ми тобі казали в телеграмі в дзвінку.
Подумай.
І я думаю, що цей канал буде бомбезний. Ви ще неодноразово побачите його в рекомендаціях і підпишетесь. Саня, ти крутий чувак, ми впевнені, що
Це був більш такий, не то що розбір, це був душевний розбір.
це був душевний розбір, бо нам реально сподобався цей канал. Щоб ви не думали, це не product placement. Ви навіть самі в рекомендаціях скоро побачите Саню і підпишетесь на нього. Все, Саня, тобі удачки. Всі робіть YouTube, і якщо у вас виникають якісь питання, підписуйтесь на нас, дивіться подкасти, дивіться обзори, і все буде люкс. Все.
Ви знаєте, де нас знайти.
Peace. Ми завжди тут.